Костянтин Матвієнко, політолог, гість нашого ефіру. Пане Костянтине, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Ви разом з нами так переглядали це засідання Радбезу. Я звернув увагу на те, що і міністр закордонних справ Нідерландів, і міністр закордонних справ Австралії сказали, що розслідування призупинилося, ну тобто на місці розслідування катастрофи Боїнга призупинилося через небезпеку для людей, які проводять це розслідування. Іншими словами, наше тривале вже двостороннє припинення вогню, так зване, воно ніяким чином західних і цих світових експертів не переконує у безпечності цього місця і непрямим чином свідчить про те, що це припинення вогню неефективне.
Ну, давайте згадаємо, що міністр закордонних справ Австралії прямо сказала про те, що е, така ситуація там має місце внас... внаслідок підтримки Росією. І це має бути зупинено. Це цитую міністра закордонних справ Австралії. Отже, до того часу, поки Російська Федерація буде постачати бойовикам зброю, військове спорядження, живу силу, до того часу, поки ми не закриємо кордон з Російською Федерацією, це припинення вогню просто не є таким. Це не припинення вогню, це не перемир'я. Відтак, ті закони, які приймали на догоду сепаратистам Російської Федерації у Верховній Раді нещодавно, йдеться про закон про амністію і закон про порядок управління оцими зоною терору, так, то ці закони просто, не, попри те, що це фактично приниження державної гідності України, ці закони не мають жодного сенсу.
Особливий статус.
Пане Костянтине, ви говорите про те, що якщо не перекрито кордон, тобто не припинити постачання зброї, людських ресурсів, цей конфлікт буде тривати. Але і за словами експертів, і за словами президента, робимо те, що можемо. От, власне, ухвалення і голосування в стінах Верховної Ради за цей не особливий статус, а особливості місцевого самоврядування, як воно там завуальовано і дуже так коректно названо, це був той компроміс, на який спромоглися в той, в тих умовах, в той певний відтинок часу. Наскільки він може бути корисним для от, припинення вогню, хоча б такого частково, які політичні наслідки? Про економічні не говоримо, тому що дуже питань.
Жодної користі. Річ у тому, що термін компроміс передбачає двобічність або багатобічність. А так Україна йде в однобічному порядку на компроміс, але цей компроміс відкидається як бойовиками, так і Росією. Люди гинуть, продовжуються обстріли, тому це просто не є змістом компромісу. Отже, сенсу в цих законах немає.
Ну, але називають можливим сенсом час для переозброєння армії, тобто передишка, яка потрібна була армії, тому що, судячи з тих кулуарних слів, які передавали слова президента виступу перед парламентарями, ситуація в армії критична, і без оцієї передишки ми не можемо далі продовжувати воєнні дії.
Так, передишки, по-перше, немає. А по-друге, якщо українські військові в однобічному порядку припиняють відкривати вогонь, то це означає, що так, це для переозброєння армії. Але якої, чиєї армії? Української чи російської?
В такому випадку, які би, на вашу думку, мали бути дії українського уряду для врегулювання цієї ситуації, якщо ми не можемо продовжувати наступальні дії?
Перше, це Російська Федерація подає себе як е, посередник. Направду всі знають, що вона є стороною конфлікту. Отже, нехай з позиції посередника, але Російська Федерація має погодитися на спільне патрулювання кордону, того, який не контролюється Україною, українськими і російськими прикордонниками під контролем О Б С Є. Це перше, що необхідно зробити. Друге, якщо ми говоримо про особливий порядок управління в окремих територіальних громадах, давайте ці громади назвемо. От чому ще ці закони не мають сенсу? Тому що в них не названі ці громади. І там далі є різночитання. Одні джерела стверджують, що в законі це покладено на Верховну Раду, визначитися, в яких саме громадах запроваджується цей порядок. Інші експерти, навпаки, говорять про те, що там спеціальний уповноважений ер ен бе о, який сам одноосібно приймає рішення щодо застосування того чи іншого закону. Ну він не суддя, тобто і в одному, і в іншому випадку це не зовсім відповідає Конституції України, тому що немає такого, таких повноважень ні у Верховної Ради конституційних, ні у тим паче якоїсь окремо взятої службової особи. Отже, закриття кордонів, перелік громад, і після цього визначення, а що саме потрібно, тому що ці закони дуже дорого коштують. Йдеться про те, що Україна має взяти на себе відповідальність за відновлення підприємств, інфраструктури, житлового фонду. Отже, треба чітко визначитися, чи не будуть ці гроші просто викинуті в чорну дірку. Тому що я дуже боюся, що за рахунок коштів платників податків всієї України ми просто будемо фінансувати терористів, як Російська Федерація фінансує свою Чечню.
До речі, про гроші. До розмови в студії ми ще повернемося, продовжимо відстежувати інші новини.
Ми повертаємося нарешті до нашого гостя, це політолог Костянтин Матвієнко, з яким ми говорили про наші поточні політичні ситуації, і конкретно про закони, які ухвалені Верховною Радою стосовно Донбасу. Там є такий момент, пане Костянтине, фактично оцим умовним територіям, які відділяються, їм надається мало не право вести міжнародну діяльність, коли прикордонні території можуть на свій розсуд якось вирішувати з іншими прикордонними територіями по той бік кордону. Е, наскільки це загрозливо взагалі, якщо припустити, що це почне реалізовуватися на практиці, цей закон, наскільки це загрозливо для унітарності держави, на якій стоїть президент?
Сам факт прийняття цих законів, якщо аналізувати їхній зміст, це втручання в конституційне поле, це постановка під питання територіальної цілісності і, безумовно, це там, якщо точно сформулювати, поліпшення добросусідських стосунків між територіальними громадами України і Росії, йдеться про прикордонні оці от території. Тобто, направду, справді, вони таким чином перетворюються на території, які мають майже рівні стосунки як з Україною, так і з Російською Федерацією. Тобто вони, що називається, розриваються. Звісно, що Для, це неприпустимо з точки зору права місцевого самоврядування, тому що це виходить за обсяги прав територіальних громад, по-перше. А по-друге, це знов-таки це підважує конституційний лад країни і її територіальну цілісність. Отже, я, мабуть, втретє повторюю в нашій передачі, на щастя, ці закони неможливі для виконання. Там дуже багато бланки, норм відсилочних, тих норм, які е, посилаються на інші закони. Там треба прийняти буде безліч підзаконних актів, а також е, ще інших законів, е, внести зміни в діючі закони. Тому, направду, ці закони, ну їх, я б навіть не читав би їх, тому що їх ніхто, направду, не буде виконувати.
Добре, чим тоді, якщо вони заздалегідь, ви це розумієте, як експерт, через складність технічної, там, адміністративного це керівництво, вони впроваджуватися, втілюватися в життя не будуть, чим їх замінять? Тому що врегульовувати цю ситуацію все одно необхідно сторону за якимись правилами або неправилами мусять спілкуватися.
Знаєте, у нинішнього українського керівництва немає ані стратегії повернення суверенітету в Криму, повернення Криму в склад України, ані стратегії поведінки на Донбасі в зоні терору. Тобто, ясно, припустимо, не створений жодний виконавчий орган, який би розробляв би таку стратегію. Тому чим їх замінять, я сказав, які повинні бути перші кроки. Це в першу чергу контроль за кордоном і інвентаризація тих необхідних ресурсів, які треба вкласти для відновлення інфраструктури на Донбасі. Це ж стосується, між іншим, і Криму. Без е, взаєморозуміння з Російською Федерацією це зробити складно. Російська Федерація не йде на жодні компроміси. Дуже важливо зараз засідання Ради, е, Ради безпеки О О Н, тому що це ще раз покаже Росії, на, на яку небезпеку вона наражає себе, коли має цю агресію щодо України. Але Росія поки що не готова йти на компроміси. Тому якщо говорити про прогноз, це буде сіра зона, це буде кримінальний анклав, дуже небезпечний. Він буде рівною мірою небезпечний як для Росії, так і для України, тому що тероризм і бандитизм будуть розповзатися як на Харків, так і на Ростов. Але все-таки російські спецслужби, російські правоохоронні органи більш потужні, ніж українські. Тому для України це набагато більша загроза, ніж для Росії.
В такому випадку, чи не варто розглядати ці закони швидше як передвиборчий момент? Одні використають його як миротворці, а інші як критики оцих недолугих.
Ви знаєте, як це не парадоксально, але ні. Тому що, по-перше, в суспільстві дуже неоднозначне ставлення до цих законів. По-друге, їх чітко вже розкритикувала, ну, найбільша фракція, найбільша партія в Верховній Раді, партія «Батьківщина», чітко визначилася щодо ставлення до цих законів. І е, ні у президента, ні у тих, хто за них голосував, а ще враховуючи таємність процедури, що просто некрасиво і непристойно, то я не думаю, що це є аргумент на користь тої чи іншої політичної сили, яка підтримала ці закони. Їх підтримали, направду, дві політичні сили. Це блок Петра Порошенка, читай Віталія Кличка, тому що вони злилися між, між собою. Ну, а також залишенці від партії регіонів, тобто ці от проросійські політичні сили, які фактично теж свої голоси, включно з комуністами, віддали за ці закони. Знов таки, для виборів того ж блоку президента прийняття цих законів не плюс, а великий мінус. Тому як політтехнологію я це не розглядаю.
Ні, я маю на увазі, що їх просто використають тепер критики президента для підняття свого рейтингу, а президент буде наполягати, що він от мирним шляхом вирішує.
О, от друга частина вашої тези не може знайти моєї згоди, тому що президента немає цього аргументу. Критики, звичайно, будуть це використовувати, і вони мають рацію, тому що закони справді, по-перше, принижують національну гідність, а по-друге, не підлягають виконанню. Тобто це даремна жертва.
Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Перепрошуємо, що ми вас переривали. Просто технічність процесу сьогодні така.
Нема питань.
Це був політолог Костянтин Матвієнко в ефірі каналу сто дванадцять Україна.